Хороша риба. Це вже хороша риба. чотири і три. Ребят, просто чотири і три. В голову вдарила. Дивіться, чіткий удар в голову. Того й збилась приманка. Це була щука. Гей, здорово! Вітаю тебе на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні, сьогодні у нас дуже кайфовий ролик. Приїхав в село Буша, Слобода Бушанська. Два комплекти: Фінеза, Versus, Daiwa Luvias, Daiwa Exeler, нуль четвертий шнурочок, нуль восьмий шнурочок, приманки поменше, приманки побільше. Сьогодні у нас ціль судак в прилові щука. Тож не будемо гаяти часу і let's go! Так, друзі, Мурафа, Versus, там стоїть Фінеза, два комплектика. Починаємо з такого от фета чотири і три. Ціль у нас сьогодні щука судак. Окуня давно я тут не бачу, тож будемо пробувати щуку судака ловити. Так, друзі, ви, мабуть, помните, помните цю точку, це місце. Не на одному відео вже воно світилося з рибою, але тут проблема зараз. Дивіться, вся трава. Зайти туди, рибу взяти немає як спуститись. Вода висока і тут дамба. Як тут витягувати взагалі рибу? Коротше, зараз побачимо. Зацепів тут хватає, то зараз офсетничок. І, і let's go. Будемо зараз тут працювати, трохи затримуємось на цій точці.
Good evening, ladies and gentlemen. At this time, we'd like to call to your attention the important safety illustrated on
Ребят, риба. Заджигував когось. Інтересно, хто і як його достати. сім грам. Юшедік. Судачок.
Заджигував судачка, ребят. Ха-ха. Кайф. Бомбочка. Перша наша рибка на сьогодні. Дивіться, як уверенно взяв. Невеличкий, але, але суть в тому, що він тут є. Я за нього зачепився. От так от кайфово взяв. Бомба. Ну такого ми, звісно, будемо відпускати. Надо, щоб ти покликав свого брата, старшого брата. Вже, вже, вже є початок. Бомба-ракета. Так, друзі, зараз ми цього малого будемо відпускати, освобождати. Я вам покажу. О, такий красавела. Дрібненький, да, не спорю, але перша риба. Вже приємно. Такий от кликастий. Клюнув з, грубо говоря, з бровки. Там, де бровка, і якраз виход на міль, ближче до мілі. Ну, а такого от юшеда. сім грам. Чебурашечка три дюйма юшедик. Бомба ракета. Продолжаем, продолжаем, продолжаем рибалку. Перша риба. Поехали. Так, і що ж, першу рибу нам приносить юшет. Юшет. Влітку, бачите, на мандулу. Кидав тут. Не було покльовок. Значить, він стоїть. І підсів, підсів без якоїсь такої чіткої покльовки, да, але заїв нормально. Заїв нормально, не за краєшок, там, ну, все, все як чітко, все як має бути. Давайте будемо робити повтор. Туди же, туди же, туди же, туди же, на мілину. Заїв нормально, я як наче протягував по дну. Наче протягував по дну. І він заїв. Він, значить, там не один. Зараз будемо продовжувати працювати тут. Ще з півгодинки постоїмо, поперебираємо приманки, якщо не буде покльовок на цій точці, то будемо рухатись далі. Бо є ще, є ще місця, де він може бути. Хороша риба. Оце вже хороша риба. Оце вже хороша риба. Пап! Щось хороше. Я не витягну. Реально дуже хороша риба.
Зійшла! Бачили, ребят, дала свічу і зійшла. Хороша щука була, ну кілоха. Сто процентів. Фух, з такою чіткою покльовочкою. Я клюнула на що? На танту. Клюнула на танту. Ох, та ти що. Бомба, бомба, ловим далі. Ребят, після того, як <laughs> зійшла ота щука, другий заброс, другий заброс і судак. Судак з тої ж точки. Клюнув на танту. Я, бляха, протупив, і камера виключена була, коли я його тягнув, але бомба, просто бомба. Вже два судака, сход одної щуки. І це все тут на мілі тусується. І все на джиг. На вертушки не хоче клювати, на воблера не пробував, все на джиг. От танта, а то був юшедик, цвіт лох. Ну що, ловим далі, нема що сказати. Так, пацан, ти теж, ти теж давай домой. І вийшов. Bye-bye. Обідно трошки, що я протупив включити камеру. Дві покльовки, дві риби. Ой, дві покльовки, дві риби, два заброса, дві риби. Але, але, нічого, ми ще зловимо своє. Сьогодні рибка показала активність. Хороша щучка була на танту. Бляха-муха, і виплюнула. А це от обідно, що вона виплюнула. Вона не просіклась чи що, я не можу поняти. Ну що ж, ловим, ловим далі. Пробуємо. Давайте в ту ж саму точечку. Плюс-мінус. Туди. Під траву треба кидати, риба знаходиться під травою. На чотири дюйма. На чотири дюйма. Пап! Риба на чотири з половиною дюйма. Охереть. Судак! Судак на чотири з половиною дюйма, бля. Ребят, вы шо? Шо это происходит? Я не понимаю. Ви бачите, що це происходит? Фет чотири, ну чотири і три, майже чотири з половиною. Фет чотири і три дюйма. Судачок. Це просто капець. Ну подивіться на розмір судачка. Да? Ну подивіться на цей розмір судачка. Подивіться на фета. Це просто капець. Щось я вже перехотів звідси уходити, якщо чесно. Це що-то з чим-то. Ребят. Ну это... Это просто малий. Так. А, малий, бляха.
Це просто капець. Судачок, да? Судачок. чотири і три. Ребят, просто чотири і три. Що це твориться? Що це таке? Я не понимаю. Ну, ну я реально в шоці, що така маленька риба, просто чотири і три фета. Чого? Я вирішив взяти Versus з цим фетом, думаю, напослідок ще покидаю його тут равномірочкою. О, і я бачу. І папа рибу поймав. Щука? Но. Судак? Офигеть. Ребят, онлайн папа на вертушку тоже судака втулив. Тут, оказується, судака просто немерено. Ну, ну просто, у мене, у мене просто немає, немає слов. Зараз я вам покажу цього фета, щоб ви собі поняли. Щоб ви собі поняли просто. Unbelievable. Рибачим дальше. Сьогодні просто бомба. Так, ну що, малий, ти тоже, ти тоже домой, давай. І пошов. Даже звідси його видно. Бомба. Поплив кудись. Кудись отуда поплив. Ну, я, я в шокі, ребята, я, якщо чесно, в шокі. Скільки риби тільки що там було. Бляха. Жесть, ловим дальше, ловим дальше на фета. На такого от фета. Ну прикиньте. Ну прикиньте. Ага, жесть. Кайф. Ну, коротше, ребят, зараз вже десь пів одинадцятої, майже одинадцять. Ідемо поїмо. Перша сесія закінчена. В принципі, нормально. Тільки що, кстати, ще одна покльовка була на танту, але от таке. П'ять покльовок, грубо говоря, за сьогодні у мене. Нормально, реабілітувався. В топі, просто, просто в топі е, танта. Це однозначно. Е, Юшет три дюйма. І, і фет чотири і три від Кейтек. Так що так от зараз поїмо. Трохи вітер почався, він якраз стихне, і підемо ловити, ловити далі.
Так. Вийшов. Йомаю. Вийшов я вже <clears throat> на річку. Іменно на річку, на річку. Тут у нас вже така полянка, он до мурафа. Да, саме про цю полянку я думав собі і на неї потрапив. Папа там піймав ще дві щучки на віртушку. Бачите, все ж таки вийшло сонце, жара, щука вийшла на міль. Дрібна щука і ганяє малька, що на вертушку почало клювати. Я на джиг там ще отримав кілька покльовок. І зараз хочу піти сюди. Тут є одна ямка прикольна, можливо, там хтось сидить. І з ямки виход на мілячку, на міль. Там теж може бути риба. Тому спускаємося вже до самої річки і продовжуємо, продовжуємо нашу рибалку. Зараз буду оснащати всім вам знайомий наноміно на офсетничку, на чотириграмову чебурашку. Так, так як я не знаю, що тут по глибині, чотири грама чебураха, думаю, буде то, що треба. нуль сорок п'ять флюр, звісно, маловато трохи. Я хотів би в ідеалі десь п'ятдесят другий, це було б топчик. Вода піднята, вода висока, вода висока, жаб багато, вода тепла, до речі, кайф. Вода тепленька, бомба. Ну що ж, поїхали зараз. Половимо тут, в нашій стороні, покидаємо на ту сторону. Завжди я кидаю десь спочатку на середину річки, даю упасти приманці і обловлюю ближню бровочку. Так як тут може стояти риба також. Глибина прилічна. Що і треба було доказати, була покльовочка тільки що легенька. Легенька покльовочка, збила приманку риба, бляха, муха. Да, в голову. В голову вдарила. Дивіться, чіткий удар в голову. Того й збилась приманка, це була щука. Давайте її зараз спробуємо доловити. Це була чітка покльовка, легенька, але чітка. Зараз спробуємо її доловити. Да, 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 це радує, покльовочка вже. Уже була, і це круто. Зараз ми цю малу спробуємо.
Підійду до того місця, можливо, з другого ракурсу. Знову покльовка, друзі. І знову збита приманка. Знову чітка покльовка. Чи приманка не збита? Але знову чітка покльовка була. Я її відчув. Цей раз куди ти вдарила? Блін, що ж таке? Знову? Знову покльовка, це радує. Так, поїхали ще раз. Значить, там якась сидить. Гадіна. Зараз змінимо ще приманочку після цього разу, якщо не буде ніякої реакції. Є, ребят. Є риба. Знову хороша. Пап! Дуже хороша. Дуже хороша, чуєш? Ой, капець хороша. Фух, там крокодил. А, ні, це я... <laughs> Це я підбагрив судачка. Я думав, там крокодил, а це багрений. Ну такий, самий більший за сьогодні. Ребят, судачок. Знову судачок. Знову судачок. Але трошки нечесно. Трошки нечесно. Я думав, хороший крокодил, ага. Да. Такі в нас крокодили сьогодні.
Стоїть, значить, там рибка та. Знову, знову танта. Не знаю, може він цікавився, кстати. Він ж просто так би не підбагрився. Я почувствував контакт. Все як має бути. І... І завалив отакого от судачка. Бомба. Ну да, це за сьогодні найбільший. Ракета. О, такий у нас красавець. Судачела. Багрився от за животик. Зараз ми його відпустимо, звісно ж. Ну, рибка, рибка дуже красива. Давно я не ловив судачка. Дуже давно я не ловив судачка. Він тут такий світлий-світлий, того що тут дно світле. Все. Так, братан, ти зараз ще здохнеш тут. Ну, а зараз відпускаємо. Є рибка, опять судак. Ну це хоч з нормальною покльовкою, блін, я аж почувствував. Ха.
Слушай, он славный, блядь.
Та ні.
Шо не, смотри, какой красавец.
Який славний. Маленький. От такий. На Сатурн. Це що у нас? Віброворм від Crazy Fish. Чи Вібротейл.
Вообще сосать нечестно.
От такий червоний червоний колір. Такий судачок. Бомба, джигріг п'ять грам. Ловим, ловим далі. А, ні, ну, нормально, в принципі. О, і в папи судак, офігеть. Та він невеличкий, ти можеш його так витягувати. О. Бомба.
Стандарт, вымолил, <laughs> выплакал, бля.
Так, це що вже за сьогодні? п'ять, шість, сім судаків, в общем, да? сім судачків.
Не, ну такого брать, конечно.
Та ні, ти що, куди? Маленький.
Красава. Какая лодка? Мне уже не, мне уже на лодке не интересно, у меня спина болит. А вот.
О, ребят, ну що ж, давайте підбивати підсумки. Поки ловлю, поговоримо, що взагалі з сьогоднішньої рибалки можна винести. Що з неї можна винести? До речі, знову ловлю на танту, тільки в маслі. Е, їхали за щукою, я думав, що буде клювати щука, якщо чесно. Думав, що буде клювати щука, якщо чесно. Але став на дамбу і класика жанра дамба судаки. Типу, ну, реально класика жанра. Ось.
Почав ловити на маленьку вагу зранку. Результата взагалі не було. Взагалі ні покльовки я на маленьку вагу не отримав. Це було два-три грама. Почав збільшуватись п'ять-сім грам, хоча тут е, глибина по пояс. Почав збільшуватись п'ять-сім грам, піймав одного судачка, щука гарно клюнула, зійшла, ще один судачок. Тобто, е, що ми можемо зараз з вами вивести? Яку закономірність? І це не то, що закономірність, я б сказав, це правило навіть, яким я керуюсь, напевно, вже друге літо. Влітку перевес must have. Реально, перевес влітку must have по судаку. Та й по щуки теж. Перевес must have я на сім грам ловив, зараз ловлю на п'ять. І, до речі, зранку сім грам офігенно працювало, прям кайфово. В обід зараз п'ять грам, два судачка, чотири, два судачка, три покльовки на п'ять грам. Кайф. Ось. По проводці це коротенькі такі от ривочки, коротенькі, але агресивні. Або ривочок і протяжка. Це в мене дві проводки, які сьогодні працювали найкраще. По приманкам це були FishUP Tanta, FishUP Ushad, Crazy Fish е- Vibrotail, Crazy Fish Vibro Worm. На що ще я піймав? А, і Keitech Swing Impact Fat чотири і три. Також судачок такий кайфовий на нього клюнув. Один з найбільших за сьогодні. Ось. В принципі, в принципі, рибу дала тільки дамба, я ще мав покльовки. Мав покльовки і на інших точках. Але це всього-навсього покльовки, погризані приманки, побитий джигріг. Зубами щуки я навіть бачив. Ось. І все. А рибу видало мені тільки ось це місце біля дамби. Тобто робимо які е, виводи. Судак, літо, дамба. Це, це класика жанру, потрібно його шукати на дамбі. Є, звісно, винятки, але в основному ловиться на дамбах. Літо, перевес, бомба, ракета. Ну і перебір приманок. Перебираєш, перебираєш, думаєш. Так. Риба. Непогана риба. Пап, хороша!
З покльовкою хороша. Да, да, хороша риба, па. Ти чуєш? Ну, блін. Хороша, дуже хороша риба. А, така. Я, я її не витягну сам. Щука. Я її просто, ну, вона, я на шнуру не витягну, шнур обірветься. Ребят, щучка напоследок. Напоследок щучка клюнула. Така, пів кіла. Пів кіла. Сидить за краєшок. Ха. Папа за пів кілометра. Ну, побачимо, що з цього вийде. <laughs> На танточку клюнула. Да, я її не витягну. <laughs> Папа вже почти. Почти. Упітана. Упітана щука. Блін, ракета просто. Просто ракета. Це сьогодні у нас big fish. У мене зійшла раза в три більше тоді, звісно. Але, але приятно, приятно. Опять же, черв'ячок, черв'ячок, пасівочка. З чотенькою покльовкою. Бомба ракета, зараз будемо з нею фоткатись. Хороша, хороша щучка. Ви були на каналі Рибалка від Влада, в кадрі Владислав Патлавський. До скорих зустрічей. А, тю, підписуйся на канал, тисни колокольчик, щоб ти не пропустив нові мої відео, і пиши комент. Ну а тепер до скорих зустрічей.